Відома приказка про те, що влітку день годує рік, для працівників житлово-комунальної галузі більш ніж актуальна. Міський голова Ярослав Корчевський розповів про роботи, які вже виконуються і тільки плануються в Дніпродзержинську. Наприклад, вже розпочалися дорожньо-ремонтні роботи.
Вулиця Визволителів і частина проспекту Перемоги. Відремонтована дорога, яка 30 років не ремонтувалася, 30 років зробили. Зараз ми приступили до ремонту доріг вулиця Гастела.
Планується відремонтувати ще кілька доріг на території міста.
8 липня буде проведений тендер на ремонт дороги. Ви знаєте, у нас вулиця Железняка є в планах. Це в Романкові 27-ї школи, а також вулиця Криворізька.
Міський голова зазначив, що залишки старого асфальту не будуть скидати купами під мостом через Дніпро.
Ця крошка, яка є від ремонту доріг, використовується відсипки доріг приватного сектору, а також, де можливо, це внутрібудинкові дороги території житлових масивів нашого міста Дніпродзержинська.
Також влада обіцяє проводити роботи по підготовці до наступного опалювального сезону.
Поставлено завдання навіть в такому скрутному фінансовому становищі, скруті, забезпечити до 1 вересня технічну готовність міста Дніпродзержинська до прийняття теплоносія.
Але опалювальний сезон буде холодним, якщо місто не матиме коштів для придбання газу.
Ви всі дивитесь, читаєте пресу, дивитесь канали телебачення, як гостро стоїть питання по оплаті за газ. В цілому по Україні, а ми, Дніпродзержинськ, частина України, де наші борги складають 51 мільйон гривень.
Ще одна проблема, якої торкнувся міський голова – бездомні собаки на вулицях.
Я думаю, що ми виробимо з цього питання відповідну програму поводження з цими бродячими собаками і винесемо на засідання виконавчого комітету, а також сесії міської ради.
З плином часу Перше Дніпродзержинське телебачення розповідатиме телеглядачам про перебіг обіцяних міською владою робіт та заходів.